Дорогенькі мої, на 8 квітня, на затемнення випали такі шикарні карти, що я вирішила вам озвучити це голосом, щоб ви відчули мої емоції. Не просто написати текст, а якісь можуть бути приємні новини від чоловіка, який може реалізувати ваше бажання. От ви будете прямо дуже задоволені. Я коли побачила ці карти, то я хочу відправити от все своє бажання, всю свою енергію, щоб у вас от саме так і відбулося, тим паче, що енергія завтрашнього дня, вона потужна. Результати ми можемо побачити і пізніше, але хочу, щоб у всіх завтра фундамент прекрасних змін в житті заклався. І в яких сферах ці зміни будуть, ви прочитаєте в телеграм-каналі. Надіюсь, скоро допишу всі прогнози.